Добрий ранок, дітки!
Добрий ранок.
Пропоную вам зараз е, пограти в рухливу гру, яка називається «Наздожени хвостик». Зараз я вам поясню, що потрібно робити. Я зараз вам повішу хвостики. Валерія, підходь до мене. Ляна, тримай. Так, зараз подивимося, наскільки довгий.
Ого, я точно достану.
Так, ой, один.
И у меня.
Валерія, тримай. Тримай. Я буду крутити. Так. Відміряємо. Давай, я, я кручу. Так, ще, ще, Валерія.
Все.
Ой, зараз.
Я точно достану до такого хвоста.
Ну, зараз перевіримо. Так, це мені давайте.
Яна, только не быстро бегай.
Так, давай.
Я уже.
Валерія, тримай, Ляна, підходь до мене.
О.
Так. Вішаємо хвостик. Я вам вішаю хвостики за штани. Уявляємо, що це ваш хвостик. Так. А тепер Валерій. Давай, Валерія. Так. Все, бігаємо тільки по коврику. Стоп, стоп, стоп. Станьте, будь ласка. Я вам зараз все розкажу. Ваше завдання наздогнати хвостик одне одного. Ліана намагається наздогнати хвостик Валерії, Валерія намагається наздогнати хвостик Ліани. Е, хто перший наступає на хвостик, ми зупиняємося. Потім продовжуємо. Ляся, стань, будь ласка, біля Валерії поки що. Коли я кажу «почали», ви починаєте бігати і наздоганяти е, коврик одне одного. Так. І почали.
Нет, не наступай, не наступишь, не наступишь.
Опа! Ліана достала хвостик. Так, прибираємо цю смужечку, прибираємо, на стіл кладемо те, що відірване. Так, молодець. Кладемо на стіл, клади. Так, і так, почали. О, ого, Валерія, нічого собі ти так наступила, так наступила. Відірвали. Ну, Ліана, тепер давай наздоганяй її хвостик. Валерії.
Ну куда ты не нажала?
О, молодці! Молодці, дітки!
У меня тут осталось немножечко.
Ну що, діти, вам сподобалося?
Да.
Було весело?
Да.
А ви, мої любі, можете погратися разом зі своїми батьками в таку ж саму гру або зі своїми друзями на дитячому майданчику. Дякую вам, дівчатка, дякую. До побачення!
Дякую. До побачення.